«Тіні забутих предків» Параджанова переглянуло більше восьми з половиною мільйонів глядачів. Уявіть собі ці кількості. А «Колір граната», абсолютно артхаусний, як сьогодні кажуть, фільм, подивилося більше мільйону глядачів. «Тіні» не лише досягли статусу великого фестивального хіта, критики були і залишаються в захваті від параджанівського творіння, а й започаткували вирішальний напрям українського, можна сказати, класичного, а можна сказати просто українського кінематографа – поетичний. Фільм Параджанова посідає центральне місце в українському кіноканоні. Він подібний до тієї яскравої зірки, якою щоночно милувались Іван і Марічка, головні герої «Тіней забутих предків». Ця картина – велике досягнення людського духу.
Велике досягнення людського духу.